Сьогодні я намагаюся достукатись до свідомості людей. Дивіться, якщо ви зайдете, знаєте, в різні українські групи в Фейсбуці, наприклад, ви побачите, що страхових агентів є, скажімо, дуже багато. Чи ви зустрічали когось, окрім мене, хто займається тим, щоб отримати гроші для людей від страхових компаній? Напевно, що ні. Причина, чому так є, тому що це є така непопулярна тема взагалі. Розумієте, професія, про яку ніхто не знає. Через те, що представників страхових компаній є набагато більше, то дуже багато різних байок, історій, які чисто неправдиві, ходять по вулиці. Ой, моя страхівка піде вверх, ой, мене виженуть зі страхівки, ой, в мене будуть потім проблеми, ой то, ой сьо. Моя робота, якою я вже займаюся більше ніж 10 років, в тому, щоб цього не виникало. Так, якщо ви починаєте claim за страховою компанією самі, може багато чого трапитися. Це правда. Якщо ми з вами починаємо цю справу разом, то нічого з цього всього не трапляється. Якщо вам цікаво про це дізнатися більше, навіть якщо ви будете цей claim робити самі, я вам розкажу все, що тільки можна знати. Це безкоштовно для вас. Номер телефону наш внизу, дзвоніть, буду радий з вами поговорити.